Всім привіт, друзі! Був на рибалці, зловив щуку з ікрою. В ній було десь пів кілограма ікри. Зараз хочу показати, як я засалюю ікру. Намазую на бутерброди і їм. Повірте, вона ще смачніша, ніж червона. Значить, дивіться, що нам треба. Отділить ікру від плівки. Дивіться, отак її треба відділяти. Потроху, потроху. На такі кусочки ріжемо і отак її оттуда виділяємо. Очистили нашу щучу ікру від плівки, тепер промиваємо її під проточною водою декілька разів. Промиваємо ще раз.
Дивіться, ікру промили 3 рази. Ну, хто хоче, може більше промити. Тепер що ми робимо? Робимо розсол. Тут десь пів кілограма ікри. Наливаємо чистої води, десь приблизно літр. На пів кілограма ікри 3 столові ложки солі. Робимо розсол. І заливаємо нашу ікру. І оставляємо просолитися ікрі хвилин на 15. Пройшло 20 хвилин. Наша ікра просолилась. Зливаємо. Зараз дамо їй хвилин 5, щоб вона відстояла, щоб вода злилась. Пройшло хвилин 15, вода стекла з ікри. Тепер викладаємо в баночку. Дивіться, яка вийшла. І ставимо в холодильник на ніч. І завтра будемо пробувати. Всім привіт! Пройшла доба, як ми засолили щучу ікру. Зараз будемо пробувати. Вже заготовлені у мене бутерброди. Ось така у нас вийшла ікорка. Я вже її пробував. Дуже смачна.
В міру солоненька. Риби взагалі не чуть. Не хуже червоної, а може й краще. Жалко тільки, що щука не кожен день ловиться. Дякую за перегляд. Якщо не важко, підпишіться на канал, ставте лайки. Буде багато цікавих страв. До побачення, до зустрічі.